Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, вечоріє. Я швиденько розкажу про мій день, поки не стало геть темно. Сонце було ось там, і воно було червоне, як ось ця моя кофта. Було дуже класно, красиво, і через 2 дні мороз. Але зараз вечір, я в майці, і мені не холодно. Чому я в цій майці? Тому що я була сьогодні на ярмарку вакансій і розмовляла з деякими роботодавцями, декому залишила моє резюме, у декого спитала пораду. І знаєте, я вам скажу, дуже легко питати про роботу, коли в тебе є робота, коли ти не переживаєш, що ти маєш робити. Ти як: «О, я ось Іра, давайте знайомитись, я ось бакалавр фінансів, бачили, у мене є підтвердження». Показую. Начебто мені зацікавились дві фірми, але це якби ні про що. Просто зацікавились, ми поговорили, все класно, давай далі щось. Ну, побачимо. Треба створити собі знову новий LinkedIn, починати будувати список друзів, кар'єрний якийсь список, щось це. Ну, все ж таки я хочу повременіть з тим, щоб у мене було більше часу на це. Чи може треба прямо зараз це починати? Але хочеться все ж таки повременіть. Також я сьогодні була в Едмонтоні, в столиці нашої прекрасної провінції. І коли я їхала назад, я їхала 1,5 години. Причому хвилин 40 я їхала конкретно по Едмонтону, по цих заторах. І мені не сподобалось. І я така: може і нормально мені жити не в Едмонтоні. <laughs> А коли їхала вранці в Едмонтон, то дивлюсь, люди ходять, але машин багато, всі їздять кудись, всі busy-busy. І я така: може я вже стара жити в мегаполісі, може мені треба свій будинок десь в інших місцях. Ну, тому що я думала жити в Едмонтоні, думала кар'єру будувати туди-сюди, а зараз думаю, може, якби мені не 19, нащо мені оця вся двіжуха, люди над тобою скачуть, якщо ти живеш в кондо, або платиш купу грошей, якщо ти живеш в будинку. Думаю, бігти кудись. Звичайно, цікаво, вся ця тусовка міська, театри, українці, більше українців, і все це класно. Але якось, не знаю, треба над цим подумати. Також я сьогодні була в українському магазині, і в українському магазині було добре. Там, по-перше, багато товарів, які я не купляла сьогодні, бо я економлю гроші. Але я зробила... А ну секунду. Тео, не роби так, будь ласка. Не купила сьогодні нічого, економлю гроші, але зробила свої справи, дуже задоволена. Хотіла купити Теодорові книжок, там багато було старих книжок, ще видавництва «Веселка», 89-й рік, 90-й, з гарною українською, книжки, на яких я виросла. Зараз спеціально для мого тата кажу, що я взяла йому книжку, Теодору взяла книжку «Цар Плаксій та Лоскотон».
То Теодор тепер читатиме <laughs> її, тому що вчора він перед сном плакав, що він забуває українську. То я йому сьогодні набрала книжок. Я хотіла їх купити, але мені сказали, хай дитина читає, а потім принесеш ці книжки. Я така, класно. Прийшла додому, щось трошки допомогла по господарству, хотіла копати картоплю, але я розрізала картоплю навпіл і така, ой, я почуваю себе винною, не буду копати картоплю, можу вибирати, якщо хтось інший буде копати. А тим часом діти знайшли змію. І такі, ей, та змія отака от, і за хвоста її, ей. А я думала, це іграшкова змія. Ну так обійшла, така, типу, ха-ха, іграшкова змія. Потім мені принесли її ближче, я злякалася, але все ще думала, що вона іграшкова. А потім через хвилини 3 я подивилась, а це справжня змія. Діти її крутять, за хвоста, гладять, змія тільки язика висовує, стрибає щось, а нічого зробити не може. Але оце ось ввечері я дивлюсь, що діти втратили пильність, і змія пішла, і я дуже радію, що, слава Богу, що змія пішла. Так, ще я буду вечеряти і лягати спати. Від співбесід чекаю нічого. На роботу хожу, як і раніше. І ще я бачилася з друзями. І що я робила? І вони мені подарували вишиванку, я її ще не розпаковувала, але зараз розпакую. То увечері я буду дивитися вишиванку, а Теодор буде читати книжки українські. Український магазин «Орбіт» рекомендую для покупок. А, мені ще сподобалось, там прийшов чоловік і такий: мені надо там ла-ла-ла, а жінка, яка в цьому магазині, я так розумію, це її магазин, така каже, а ви можете українською говорити? Він каже, можу. Вона каже, ну то говоріть. Добре, <laughs> почав говорити українською. Все мені сподобалося, Едмонтон сподобався, свої справи зробила, завтра на роботу. Зараз трошки повчу англійську і добраніч. Па-па. Па.